Мої вітаннячка! Сьогодні ми познайомимося з аніме «Відлуння терору». Вас зачепить цікавий початок, може трохи занудьгуєте всередині, проте розпал пристрасти наприкінці знову розбудить ваш інтерес. Тема терору досить чіпляюча та не так часто зустрічається в аніме, тож у вас буде можливість подивитися на все це з іншої сторони та перейнятися почуттями до так званих терористів. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Уряд Японії почав набирати дітей-сиріт в інтернат, де вони були піддослідними в експерименті. Влада хотіла вивести у дітях синдром Саванта. Це рідкісний стан, при якому люди мають видатні здібності в одній або декількох галузях. Такі діти в майбутньому мали привести Японію до успіху. Для цього на дітях використовували якийсь препарат, але, як виявилося, він мав побічний ефект – смерть. Дітлахи, в яких були номери замість імен, почали один за одним вмирати. Головні герої дев'ятий і дванадцятий вирішили втекти і розповісти всю правду про це місце. Розкрити всю правду звичайним шляхом було непросто, тому що уряд швидко усе прикривав і усував будь-кого, хто вирішував копати під них. Так, наприклад, детектив Шибадзакі вирішив дослідити загадкове самогубство лідера однієї з партій. Та розслідування не сподобалося владі, і вони знизили його до працівника архіву. Через те, що розповісти правду звичайним шляхом було неможливо, дев'ятий і дванадцятий вирішили зробити це за допомогою терактів. Пробравшись у лабораторію, вони вкрали ядерну бомбу, яку треба було кудись сховати. Для цього вони поступили в одну із шкіл, де якраз і буде зберігатися ця бомба. Там хлопці познайомилися з Лізою, яку постійно чіпляють її однокласниці, та навіть мати. А тепер про хлопців. Дев'ятий – це мозок компанії. Він вміє створювати бомби і зламувати сервера. В той час як дванадцятий займається брудною роботою, тобто реалізацією. Перед своїм першим терактом вони завантажили відео в мережу, в якому назвали себе «Сфінкси», і сказали, що скоро район Сіндзюку порине у морок і буде укутаний язиками полум'я. Шибадзакі помітив це відео, але не надав значення словам підлітків у масках, думаючи, що це жарт. Дев'ятий і дванадцятий увімкнули пожежну тривогу, щоб вивести всіх людей з будівлі. Після цього вони розставили саморобні бомби. За планом вони мали залишитися непоміченими, але на сходах дванадцятий зустрів Лізу. Вбивати людей вони не хотіли, так само як і залишати свідка, тому вони завербували Лізу і вона стала їх спільником. Вони підірвали будівлю і при цьому ніхто не помер. Тепер уся увага поліції прикута до цієї справи. Під час розбору інциденту голова кібербезпеки заявляє, що відео було завантажене за допомогою Тора, тому отримати ай пі-адресу терористів неможливо. Хлопці почали готуватися до другого теракту.
Дев'ятий під виглядом кур'єра заніс у відділення поліції бомбу і залишив приховану камеру. Хлопці знов викладають відео, де розказують про намір підірвати відділення поліції, але цього разу вони хочуть зіграти з поліцією в гру. Якщо їм вдасться розгадати загадку, то ніякого вибуху не буде. Загадка була такою: що вранці стоїть на двох ногах, вдень на чотирьох, а ввечері на трьох. Спочатку поліція подумала, що це людина, тому що немовля повзає на чотирьох, дорослий ходить на двох, а старий використовує тростину. Але їх виправив Шибадзакі, бо у загадці вранці стоять на двох ногах, тому вони помиляються. Шибадзакі захоплюється міфологією, тому він здогадався, що відповідь – це Едіп, який колись був людиною та ходив на двох ногах. Після інтимного зв'язку зі своєю матір'ю він став твариною, яка ходить на чотирьох ногах. Та щоб спокутувати гріх, він виколов собі очі і почав ходити з тростиною, тобто на трьох ногах. Знайшовши відповідь, Шибадзакі розповів її своєму минулому начальнику, але було запізно, тому що бомба вже вибухнула, та, на щастя, обійшлося без жертв. Через навички Шибадзакі голова поліції запросив його знов стати детективом і розібратися з терористами. Сфінкси випустили чергове відео, де вони сказали, що заклали бомбу біля оселі Бога, який вирішує загадки, та вона здетонує завтра о десятій годині. А ще хлопці залишили підказку, щоб вони шукали бомбу, допоки не зашкутильгають та не почнуть ледве пересувати ноги. Шибадзакі розповів поліції історію про Едіпа. Колись його хотів позбутися батько, через це він залишив свого сина у лісі і проколов йому ноги, щоб той точно звідти не вибрався. Але молодого знайшов пастух і передав його царю, який дав йому ім'я Едіп, що перекладається як опухла нога. Шибадзакі вийшов у прямий етер, щоб відповісти на загадку, але відповідь дав зовсім іншу. Детектив розповів історію про дракона, який був богом ніг Арахабакі, що перекладається як драконове дерево. Він вказав на місце, де знаходиться бомба, і поліція її знешкодила. Далі дев'ятий зламав сервер поліції, щоб здобути інформацію по Шибадзакі і справі, яку ведуть проти них, та вони виклали нову загадку. Це місце, де цар, який відгадував загадки, дізнався страшне пророцтво, чиє ім'я ви б викарбували на вході туди. Бомба буде знаходитися у місці останнього спочинку царя. Шибадзакі розказує, що це місце, мабуть, повинно бути підземним царством. Саме туди Едіпа привели дві його доньки. В наш час таким царством є інтернет. Спустившись вниз сторінки відео, поліцейські виявили посилання, яке відкрило їм вікторину.
Для того, щоб знешкодити бомбу, їм треба було ввести пароль, тобто відповідь на загадку. Поки Шибадзакі думав про відповідь, поліція отримала допомогу влади і почала перевіряти усі храми у місті. По камерах вони засікли, куди саме була закладена бомба. Поки вони їхали знешкоджувати бомбу, Шибадзакі здогадався, що саме він є відповіддю на загадку. Але після вводу правильної відповіді таймер не зупинився, тому що поліція порушила правила гри, і вибуху не запобігти. Але на місці вони знайшли лише ноутбук, показуючи зворотній відлік, після якого в інтернет потрапили усі файли по справі терористів. Юнаки виклали нову загадку.
Де янгол, що посадив виноградну лозу, щодень несе покарання, як і Фез п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять.
У вас часу до восьмої вечора.
Виявилося, що мова йшла про давню справу покарання у школі. Чотирьох школярів, які запізнилися на заняття, змусили бігати у тридцятип'ятиградусну спеку, через що вони отримали сонячний удар. Якимось чином детектив знов здогадався, що мова йде про Янгола Самаеля, якого знають як червоного змія. Так вони здогадалися, що червоний змій, який біжить, це потяг. Хоч загадка й була розгадана, але ніхто не розмінував бомбу, бо зверху наказали ніяк не перешкоджати теракту. Шибадзакі не може цього прийняти, адже вони жертвують звичайними людьми. Через те, що дев'ятий і дванадцятий не хотіли вбивати людей, вони вирішили самі знешкодити бомбу, яку нещодавно заклали в одному з вагонів метро. Дев'ятий намагався зробити це дистанційно, але зв'язок в усьому місті чомусь перестав працювати. Тому йому довелося вирушити за нею. Але він запізнився, і бомба вибухнула. Виявилося, що за усім цим стоїть американська організація, яка повернулась до Японії, щоб повернути викрадену ядерну зброю. Цією справою керує дівчина, яка колись була у тому ж притулку, що й дев'ятий з дванадцятим. Ця дівчина п'ята, і цим вибухом вона хотіла показати свою присутність. Шибадзакі та інших відсторонили від цієї справи, тому що тепер терористами займаються американці. В інтернеті з'явилася загадка, яка показувала, де буде наступна бомба, але дев'ятий і дванадцятий ніякого відношення до цього не мали. Загадку надіслала п'ята, щоб підірвати і без того не найкращу репутацію сфінксів. Дев'ятий і дванадцятий розгадали загадку і попрямували до аеропорту разом з Лізою, тому що п'ята знає їх обличчя. Тому їм буде потрібна Ліза, яку п'ята ніколи не бачила. Шибадзакі теж розгадав шифр і разом з поліцейськими, які не хотіли залишатися осторонь, відправився до аеропорту, ставлячи під загрозу свої робочі місця. П'ята спостерігала за дев'ятим і дванадцятим з кімнати охорони. Вона вирішила зіграти з ними в шахи, а дошкою став аеропорт. В місці, де буде оголошено мат, там і буде бомба.
За допомогою Лізи, яка невеликим вибухом відволікла увагу охорони, дев'ятий пробрався у місцезнаходження п'ятої. Вона сказала, що вони дарма привели з собою Лізу, таким чином у них з'явилося слабке місце. Там, де повинна була знаходитися бомба, нічого не було. Тут дванадцятому подзвонила Ліза і сказала, що її схопили, і що вона у літаку разом з бомбою. Літак рухався у напрямку ангару і своїм вибухом повинен був вбити багато людей. Щоб запобігти цьому, дев'ятий подзвонив Шибадзакі і попросив його допомоги. Він змусив його і інших поліцейських увірватися у місце, звідки дистанційно керували літаком, щоб зупинити п'яту, в той час як дев'ятий і дванадцятий рятували Лізу. Наступного дня, коли хлопці були в магазині, Лізі прийшов пакунок від п'ятої, в якому була бомба. Вибух бомби зруйнував квартиру, через що хлопцям довелося шукати нове місце для житла. Ліза останнім часом викликала занадто багато проблем і сама того не хоч, але заважала хлопцям. Зрозумівши, що вона ходяча біда, Ліза втекла від хлопців, але, як і очікувалося, її схопила п'ята. Вона надіслала хлопцям фотки Лізи з колеса огляду, натякаючи, що у Лізи проблеми. Незважаючи на те, що це пастка, дванадцятий попрямував за нею, адже вона не потрапила б у цю халепу, якби під час першого теракту дванадцятий не зустрів Лізу і не вплутав її у свої справи. Діставшись туди, він виявив жилет, заповнений бомбами. У дванадцятого було вісім хвилин, щоб їх знешкодити, але навіть найкращий сапер не впорався б з такою кількістю бомб за цей час. Дванадцятий намагався знешкодити бомби, але, очевидно, часу йому не вистачило, і коли залишилося менше двох хвилин, йому зателефонувала п'ята. Вона запропонувала йому угоду – життя Лізи в обмін на те, де вони сховали атомну бомбу. Дванадцятий зрадив свого найближчого друга, того, з ким він з дитинства. Він розказав п'ятій, що бомба знаходиться в школі в шафці Ді дванадцять. Одразу ж туди вирушив загін військових. Але дев'ятий передбачив зраду друга, тому пішов до школи, як тільки дванадцятий пішов визволяти Лізу. Діставшись туди раніше військових, він забрав бомбу і не без проблем, але втік. Через деякий час дев'ятий здався поліції і сказав, що буде розмовляти лише з Шибадзакі. Детектива на місці не було, він у цей час розслідував справу про новий світ, тобто про той притулок, де була п'ята, дев'ятий і дванадцятий. Шибадзакі взявся за цю справу завдяки сфінксам, які завдяки загадкам направили його на цей шлях. Виявилося, що з двадцяти шести дітей вижили лише троє – п'ята, яку забрав собі американський уряд, та дев'ятий з дванадцятим, які втекли. Шибадзакі дізнався, що, незважаючи на те, що вони вижили, жити їм залишилося зовсім недовго. Через те, що дев'ятий не зміг зустрітися з Шибадзакі, він вирішив влаштувати прес-конференцію. Але під час його перевезення на його конвой напала п'ята і повбивала усіх, навіть свого напарника, і навіть дванадцятий не зміг зупинити її спробу дістатися дев'ятого. Вона сказала, що завжди хотіла перевершити дев'ятого, і заради нього вона жила.
Після цього вона просить дев'ятого пожити ще трохи заради неї, та підпалює машину і вмирає від вибуху. Дев'ятий так і не добрався до конференції, але він заздалегідь записав відео, в якому розкрив свою особистість і сказав, що це остання бомба, бо вона атомна і зараз летить у стратосферу. Саме через це людей по всьому місту почали евакуювати. Але чому він запустив її так високо? У Шибадзакі є донька, яка вивчає фізику в університеті. Він запитав в неї, чи можливо підірвати атомну бомбу так, щоб нікого не вбити. Далі вона розповіла про атмосферний ядерний вибух, тобто якщо бомба вибухне у стратосфері, вся радіація розсіється у космосі, натомість відбудеться сильний електромагнітний імпульс, який виведе з ладу всю електроніку Японії. Влада перевела у стан аварійного відключення всі атомні станції. Також вони подбали, щоб усі літаки, які перебували у повітрі, здійснили швидку посадку, тому що відключення електроніки спричинило б падіння сотень літаків. Дванадцятий зустрів Лізу і розказав їй про своє з дев'ятим дитинство, як вони зростали у темряві того притулку і ніколи не знали своїх батьків. Дев'ятий і дванадцятий ніколи нікому не були потрібні, навіть після втечі у них завжди були тільки вони. Він попросив її ні в чому себе не звинувачувати і сказав, що дуже радий, що познайомився з нею. Усі спостерігали за вибухом бомби і відключенням енергії. Через деякий час дев'ятий вбив кілочок для п'ятої біля того приюту на імпровізованому цвинтарі. Там він зустрів Лізу і дванадцятого, який вибачився, що підставив його. Дев'ятий швидко пробачив друга, після чого вони разом весело провели час. Але ввечері до них прийшов Шибадзакі поговорити та заарештувати сфінксів. Саме це і входило в їх план, тому що після їх арешту увесь світ дізнається правду, бо таку масштабну подію не залишать без уваги. В цей момент втрутилися американські військові. Вони хотіли вбити сфінксів, але дев'ятий дістав детонатор та пригрозив підірвати бомби на атомних станціях. Військових це не зупинило, і вони вбили дванадцятого. Розлючений дев'ятий хотів активувати вибухівку, але його зупинив Шибадзакі. Детектив сказав, що розуміє, заради чого сфінкси ризикували життям, і пообіцяв, що у суді розкриється вся правда. Дев'ятий відповів, що сподівається на Шибадзакі, і попросив не забувати їх, і що вони існували. Після цього побічна дія препарату перемагає, і він помирає. На цьому аніме «Відлуння терору» закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей. Па-па!
さよなら。